Вітаю всіх! Ну що ж, є привід зробити відео мобілізації. Мобілізація червень 2025, яка буде картинка загальна? Мобілізація червень 2025, яка буде загальна картинка? Мобілізація червень 2025, яка буде загальна картинка? Дивимось. Угу. Постійно плани мобілізаційні треба виконувати. Паж мечів. Це от збір людей, я би сказала. Хто, що, як. Паж чого? Пентаклів. <laughs> Люди потрібні. Дуже. Дуже сильно потрібні люди. Сила ця потрібна для зупинки. Потрібні люди на червень для зупинки наступу. Дуже потрібно. Для захисту. Виходить так мені. Ця колода показує так саме для захисту. Для зупинки. Тепер беру іншу колоду. Мобілізація червень 2025 рік. Загальні тенденції, загальна ситуація. Яка? Мобілізація червень 2025. Дивимось. Жертва більше, більше потрібно. Дивіться, як виходить. Ух, ще повернення. Знаєте, тут, я би сказала, тиск. Щоб тут і щоб щось повернути, і щоб втримати тиск. Також втримання тиску. Сила, карта сили повторюється. Є карти повторення, повішений. Навіть починається з повішеного жертви. Багато жертв, багато треба заміни людей, поповнення втрат, поповнення поранених. До речі, оця карта — це карта вдівства. Тобто безвісті зниклі сюди ж. Посилення. Я бачу тут посилення. Ану. Буде посилення мобілізації в червні місяці по всій країні. Буде посилення мобілізації в червні місяці по всій країні. Дивимось. Так. Королева Пентаклів. Грошова. Сила. Нам потрібна сила проти ворога. Буде. Самі старші аркани, ви що, йо-майо. Захищати кордони. Просто кошмар. Слів нема. Щоб хоч якийсь результат мати, будуть робити цю мобілізацію. Ось самі старші аркани повилазили. Так, посилення мобілізації у червні місяці буде по всій країні. Посилення мобілізації в червні місяці буде по всій країні. Так або ні? Так, паж кубків. Але посилюватись не зможуть вони. По пажу це не буде виконання планів, не буде виконання всього.
Захищати потрібно. Помірність навіть випадає. Ай. Знаєте, керівництво військове вимагатиме ще більше. Що можу сказати? Нічого такого нового, нічого хорошого немає. На жаль.